Люди мали величезний архів, вони мають величезні постійні записи ефірів і так далі. При монолітній побудові якоїсь архітектури класичної це все було б дуже вузьким горлишком, і як там ти не резервуй. Розподілена мережа в одній хмарі, в декілька хмар, сі ді ен дозволяє тобі розмістити все твоє виробництво і, головне, дані таким чином, що якщо в тебе дійсно є приріст великих користувачів, то вони не відчують дискомфорту, і тобі не буде потрібно кожен раз думати про те, як же тобі капітально інвестувати дуже немалі кошти, який це великий трек по часу, це все інсталювати, запустити та об'єднати так, якщо б воно було працювало як одне ціле, а не коли вилітає частина, <laughs> саме головне, да, і ти щось втрачаєш. Коли ми кажемо, що якийсь проєкт, в якому є гроші, то, звичайно, і ми, ну, ми не беремо зараз кейс війни в Україні, да, тобто ми кажемо, що якийсь там більш, може, стабільний час, то, звичайно, є і рентал, можна і, і обладнання купити, але це все ми вже бачимо, що це все це, е, і люди, які будуть потрібні до того обладнання, це весь персонал, розміщення того всього. Тобто тут ми маємо о, в хмарі при стабільному зв'язку, якщо в тебе він є, ти маєш е, повне, ну, виробництво і роботу, саме головне, з тим контентом, і ти дійсно знижуєш свої просто кости, це виходить дешевше. Тобто, якщо задачі зекономити нет, ну тут, напевно, можна як завгодно, да, і якщо сроки не жмуть. Але якщо ми розуміємо, що в нас і сроки піджимають, ми повинні їх якось, ну, не дуже сподіватися, що там приїде чи не приїде обладнання, що, да як і так далі. І ми все-таки якось там дивимося на ті цифри, то це однозначно повністю працездатне рішення. Пам'ятаєте, колись в Blackmagic, коли тільки починав, всі казали там, а що це, а наві... а ко... да ну, ви що? Але нічого, <laughs> тобто свою якусь революцію зробили, ми зараз бачимо величезну революцію, це виробництво повного циклу в хмарі, яке йде. Все, це полегшує життя всім. І від початку того производства контенту до його публікації будь-де, будь-як, та отримання іншого партнерського контенту чи будь-якого. Якихось там великих, що нас чекає там в двадцять п'ятому якогось динозавра, не прогнозується. Але то дійсно, окрім штучного інтелекту, який вже повністю в виробництво вліз де тільки завгодно. У мене навіть є один кейс після цієї виставки, коли одній компанії, не буду називати, було потрібно перевести енну кількість срочно годин контенту, бо литовська ліцензія могла втратитись. Вони, вони, контент був не на литовській мові.
то там такий кейс за такі смішні гроші і час мав місце, що якщо б це робили за класичною схемою озвучки і так далі, це було б і довше, і більше би грошей і так далі, і набагато стресовіше, ніж це все було кліками залито просто файли, і вони були повністю з інтонацією переведені. Ось, е, мені здається, трендом це буде якраз хмарні SaaS рішення по о, телевиробництву, що я ж кажу, ну, звичайно, тобто камеру ніхто не замінить, камера повинна стояти, щось знімати, тут, ну, ніяк. Але коли ми кажемо про весь той бекенд на виробництві будь-якого контенту, то він буде переміщуватися до хмари, як саме вже soft as a service. І тут по, в Україні хотілося б сказати, що, можливо, у нас теж будуть розвиватися якісь, е, е, якісь представники хмарних е, сервісів, можливо, теж змогли би щось пропонувати нашому ринку, що, бо коли ми дійсно кажемо про великий обсяг даних, то, наприклад, не тільки для України, а й для інших там стран, Грузія, Турція, та й взагалі, да, ганяти дані дуже багато кудись, це, якщо ви не працюєте з лоурезом, це є накладно. Тому, можливо, ще більш наступним якимсь трендом буде якась е, колаборація між компаніями, що буде дозволяти використовувати їх рішення не тільки для якогось там американського багатого ринку, де все добре, все поряд, да, а й для держав, в яких ринок склався історично просто по-іншому. А от все не, не просто допоміжне обладнання, а прям виробниче обладнання, яке було раніше, зараз же переноситься як софт у хмару, от і все. І надає тобі просто інтерфейс на будь-якому тонкому клієнті. І тобі не треба нічого, окрім того звичайного ноутбука. Притом на одному ноутбуці ти можеш закрити питання декількох е, робочих станцій і декількох людей, що теж оптимізує.